Продаж житлового приміщення під офіс більше. Тариф житловий тут, тобто можна як квартиру використовувати, дуже високі потолки до 4 метрів, тобто 4 плюс метрів. А загалом кількість приміщень 8 плюс, да, два санвузла. Це перше приміщення з комори такої. Перший санвузол. До речі, вулиця Саксаганського, 58, центр. Другий поверх з 6. Така у нас вхідна група. З пожежною сигналізацією, з сигналізацією охороною, відеоспостереженням. Така у нас рецепція на вході. Гардероб. Друга кімната. <laughs> Нічого. Так, це у нас кімната більше для менеджерів з кухнею. А вихід туди я покажу пізніше. Там у нас переговорна кімната. Такий коридор. Ми заходимо. І тут у нас ще одна переговорна кімната з серверною. Тут другий санвузол. Знову ж таки з високими потолками. Це може бути директорська тощо. Взагалі це може бути і житлова квартира. Товщина стін. Просто подивіться на цю товщину стін. Більше метра. Це переговорна, яка виходить одразу на Саксаганського. Один кондиціонер, два кондиціонери. Там в тій кімнаті ще один кондиціонер. Це один балкон виходить на Саксаганського, і другий балкон виходить на утвір. Я зараз його покажу. Ось, будь ласка. До речі, дуже якісні німецькі склопакети. Я закриваю, вулиці не чутно. І по дверям, то, що показував, ось у нас вихід в кухню. Тут у нас дві двері для гарної шумоізоляції. Прошу на перегляди.